Розмальовані шовкові хустини Світлани є справжніми витворами мистецтва. Та через росіян майстриня з Донецька ледь не покинула справу свого життя, адже була змушена двічі тікати з дому і починати все спочатку.
Я вирішила, що треба продовжувати, що е, якщо буду сидіти на місці, там камінчиком лежати, то нічого не буде відбуватися в моєму житті.
Нині вироби з шовку Світлани Рибалко знають і в Україні, і за кордоном. Це захоплення з'явилося в жінки вісімнадцять років тому, коли вона жила в Донецьку. Саме там вона познайомилася з технікою розпису тканини під назвою батик.
Я розписую білий шовк, а потім вже з нього виготовляю хусточки, чи шавлики, чи палантини, чи це може бути картина або якийсь одяг.
Через особливості цієї техніки малюнки майже неможливо повторити. Адже все це не друк, а ручна робота фарбами по тканині. Та щойно справа Світлани пішла вгору, в життя донеччан постукала війна.
Ми вирішили виїхати до своїх рідних в Харків на два-три тижні, так ми думали, <laughs> принаймні думали. Але пройшло вже десять років, і ми ні разу не були в Донецьку.
Родина оселилася в Ірпені на Київщині та знову була змушена їхати вже у двадцять другому. Повернувшись в Ірпінь за рік, Світлана думала полишити улюблену справу. Однак серце та прагнення творити підказали, що слід відновлювати ремесло.
Нещодавно квітли піони, і вони у мене були теж на шовку. Там квітли магнолії, я в парку їх фотографувала, і теж <laughs> вони мені з'явились на хустках.
Вироби Світлани купують люди з Іспанії, Польщі, Німеччини, Великої Британії, С Ш А, Мексики, Сінгапуру. Та чи не найчастіше замовляють українці, зокрема переселенці зі Сходу, які, як і вона, мріють про звільнений від російських загарбників рідний Донецьк.